Так, друзі, вітаю. Одну хвилиночку, налаштуюсь. Так, сьогодні у нас 4 січня 2026 року. З вами В'ячеслав Рудник, Всеукраїнський козацький рух «Народний», Другий фронт, речник. Ну що, друзі, розпочався новий рік. Що він нам принесе? Сьогоднішній запис я хотів би зробити такий обзорний і підвести підсумки, спрогнозувати 26 рік, дати певну оцінку тим подіям, які відбуваються на сьогоднішній день стосовно кадрових змін в Україні, трошки по міжнародній ситуації в Венесуелі, бо це дуже важливо, дуже важливо для подальших процесів, які будуть відбуватися в світі. Ну і після цього на завершення хочу дати певні рекомендації, які, вважаю, будуть для кожного українця, і не тільки українця, а людини, яка живе в світі, корисними. Отже, 26-й рік. Чого нам від нього чекати? Всі події, які відбуваються на сьогоднішній день, свідкують про те, що все ж таки Україну штовхають до певного перемир'я, яке буде виглядати як капітуляція, бо не здійснюється справедливість у цих відносинах. От, і я вважаю, що Сполучені Штати Америки і сам Трамп під дудку Путіна штовхає Україну на це перемир'я задля того, щоб Російська Федерація накопичила певні ресурси в цей час перемир'я, а потім з новою силою вдарила по Україні. Тобто мої очікування особисті, <coughs> що це перемир'я буде недовгим, це перемир'я буде фейковим, і війна розгориться з новою силою. І крім того, що війна розгориться в Україні з новою силою, війна буде і на Близькому Сході, можливі якісь військові дії або прямі, або непрямі в Європі. І ми, скажімо так, невпинно, може квапливо, але невпинно рухаємося до Третьої світової війни, дивлячись на ті події, які на сьогоднішній день, і на ті тенденції, які проглядаються на сьогоднішній день. Тому 2026 рік не буде кращим, не буде простішим, а я думаю, що буде складнішим. Складнішим він буде, тому що будуть певні проблеми з логістикою. А де проблеми з логістикою, там будуть і проблеми з харчами, там будуть проблеми з збільшенням вартості того чи іншого, тобто все буде дорожати.
От. І крім того, паралельно вводиться оця цифрова система. Відпрацьовується зараз, вона відпрацьована в Китаї, відпрацьовується в Російській Федерації. І наші мудрі керівники зелені теж не проти впровадити цю цифровізацію. Але громадянське суспільство, козацьке суспільство цьому заваджує. Тобто та воля, той дух свободи, який є в українському народі, він є перепоною для впровадження на цій території, на нашій території України, впровадження тих сценаріїв, які вже відпрацьовані. І саме те, що сценарії відпрацьовані і раніше все робилося для того, щоб здати Україну. Перші дні війни, згадайте, оточення Зеленського працювало на те, щоб здати Україну. От. Що саме із себе уявляє Зеленський, це хай слідчі органи займаються. От. Коли він буде відсторонений від влади. От. Я думаю, що ми багато чого цікавого почуємо. Хоча я скажу, що не все те, що робив Зеленський, на мій погляд, погане і деструктивне. Все ж таки є в ньому певна людяність і намагання щось добре зробити, але, як кажуть, своя срака ближче до тіла. О, тобто він, коли є загроза безпосередньо йому, він дуже швидко знаходить рішення, начебто на користь України. І тепер ми так переходимо до тих подій, кадрових змін, які запропоновані Зеленським. Ну, перше, Кирил Буданов, керівник Офісу президента. Я позитивно оцінюю подібну перестановку. Скажу таким чином, єдине, що мене турбує, щоб коли на місце Єрмака стає Буданов, я його оцінюю як людину розумну, от, людину здібну і людину ефективну. І те, що він, коли він керував розвідкою, він показував певні результати, хороші результати і показував свою ефективність. Тому думаю, що таку ж ефективність він зміг би показати і на посаді керівника Офісу президента. Ця посада, безумовно, якщо вона не стає центром сили, новою центром сили, вона може знищити Буданова як політичну особистість. І я думаю, що він це розуміє. Тому навряд чи ця посада, заміна Єрмака буде впровадженням саме конституційних норм. Я так не думаю, ну будемо дивитись. Все ж таки я з повагою відношусь до Кирила Буданова, але є певна інформація, що він є людиною, як представником Мосаду, ізраїльської розвідки. І скажу таким чином, Мосад краще, ніж кацапи, але все одно на сьогоднішній день та політика, яка проводиться Ізраїлем, це політика колаборації з кацапами, з Московією, з цією ордою. І вони рухаються по єдиному сценарію. І цей єдиний сценарій, він не на користь нашої української держави. Це сценарій на знищення української державності, це сценарій на те, щоб відтяти частину України по Дніпру. От. І цей сценарій невпинно впроваджується на вищому рівні керівництва, в тому числі і нашої держави, вважаю. От. Послаблення фронту, несконцентрованість і неправильні прийняті стратегічні рішення стосовно фронту, вони далися в знаки. О, тепер про кадрові рішення інші. Значить, Федоров, міністр цифрової трансформації, що він почав керувати Міністерством оборони. Вважаю, позитивна перестановка. Дійсно, це людина-новатор. І Федоров – це не Шнейдерман, не Цукерман і не якась інша братія з ізраїльським паспортом. Бо де з'являються братія з ізраїльським паспортом, там крадуться кошти українців, там знищується все добре. І тому, якщо Федоров є керівником Міністерства оборони, це є позитивний крок. Але що хотілося б, і це від козацтва вже пану президенту і йому оточенню як порада. Якщо ви дійсно хочете зробити позитивні зміни, то поряд з Федоровим, фахівцем саме в цифровій трансформації, це фахівцем в новітніх технологіях, треба поставити професійного військового, тобто того військового, який має певний фах стратегічного мислення, розуміється на військових потребах, на військовій організації, і яким чином поєднати саме інновації, поєднати з традиційним військовим досвідом. Тобто я вважаю, що поряд з Федоровим повинен бути Шаптала, генерал Шаптала. Я вважаю його кращою кандидатурою на цю посаду. Тепер, що стосується, уже така інформація існує, що начебто Зеленський хоче зняти керівника Служби безпеки України Малюка.
Вова, не смій цього робити. Я скажу так, від козацтва таке слово. Якщо Вова це зробить, це означає для нас, що Вова зрадник України. Вова Зеленський зрадник України. Людина, я дивлюсь, що саме люди, які показують свою ефективність у боротьбі з Російською Федерацією, а саме Малюк показав свою ефективність і свою плодовитість стосовно відстоювання тих позицій, які являються позиціями корисними для української держави. І як з'являється людина з подібними результатами, то чомусь ця людина через деякий час її намагаються прибрати. І ініціатором саме цього виступає Зеленський. Під яким соусом це відбувається, це діло вже таке інше. От. Завжди знаходяться якісь начебто аргументи, але плоди Малюка говорять самі за себе. Плоди Малюка корисні для України, і я особисто Малюка підтримую як козак, і наша козацька спільнота також. Тобто, і ще раз повторюю, якщо генерал Малюк знімається з посади, то для нас, козаків, це означає, що пан Зеленський зрадник України. Далі рухаємось. Що стосується Сирського. Хочу сказати так, що було у Сирського і добре, було у Сирського і дуже погане. І з самого початку я казав, коли знімався минулий керівник наших Збройних сил, що посада, ну, те, що Сирський прийшов до цієї посади, це буде шкода для України. І так воно стратегічно і склалося. Ми втратили багато чого на фронті, багато загинуло наших хлопців і дівчат. І це теж плоди, негативні плоди, вважаю, нашого главкома Сирського. Хоча не все погано, і як фахівця військового на певних функціях я оцінюю його позитивно. Але вважаю, що пан Сирський не має необхідних стратегічних здібностей, стратегічного розуміння, а також не має стратегічної волі роботи на Україну. Він звик підкорятися вищим посадовим особам, і саме тому, що він підкоряється, тому що він виконує всі забаганки керівництва зеленої влади, він там і тримається. Тому, якщо ми кажемо про кадрові зміни, то пана Сирського треба міняти. На кого міняти пана Сирського? Вважаю, що на сьогоднішній день кандидатура пана Драпатого найкраща кандидатура. Це професійний військовий, і я особисто, і наша козацька спільнота бажала би бачити цю постать у керуванні Збройними силами України. Тобто, підвожу підсумок. Пан Зеленський, якщо ти дійсно бажаєш позитивних змін і якщо ти дійсно бажаєш побачити перемогу над росіянами, а це не просто твоя тріпотня, от, і окозамилювання, то треба провести серйозні кадрові зміни, треба змінити Сирського. Я сказав, Драпатий, краща кандидатура. Є також інші достойні офіцери. Ну, я висказав нашу думку, нашу козацьку думку і свою особисту думку. І я підтверджую, що це і моя особиста думка, що пан Драпатий найкраща кандидатура на сьогоднішній день для виконання цих функцій. Тобто міністр цифрової трансформації Федоров становиться міністром оборони, поряд з ним першим замом стає Шаптала, а головнокомандуючим стає пан Драпатий, генерал Драпатий. От. Якщо буде така комбінація, вважаю, що це буде хороший мікс, позитивні перестановки. Ну, а якщо пан Буданов вирішив бути керівником Офісу президента, ну, це краща кандидатура, ніж була попередня кандидатура. І я думаю, що ця кандидатура, вона знайде співпрацю і розуміння, і порозуміння з іншими керівниками інших ключових напрямків, із Федоровим, із Шапталою, із паном Драпатим. Тому що це люди військові, і це люди не тільки військові по фаху, а це люди з військовим, сучасним військовим досвідом. І їм не треба багато розказувати, вони ще нам розкажуть. Отак, це те, що стосується безпосередньо стосується наших кадрових перестановок. І тепер коротенько про Венесуелу. Бачу, що був викрадений Мадуро. Венесуельці, бачу, позитивно реагують на це. От, але хочу вам сказати наступне. Мене турбує в цьому те, що Трамп починає вирішувати начебто позитивні для людей речі, але вирішувати, ну, саме таким бандитським способом. От, і на самостійну державу, до самостійної держави він застосовує такі санкції і такі дії, які суперечать міжнародному законодавству. Оце така перша частина. В другій частині я хочу дати, яку запишу трошки пізніше, хочу дати уже безпосередньо рекомендації, друзі, що нам робити в 26-му році, на чому сконцентрувати свою увагу.
Від чого бути убезпеченими і що зробити так, щоб наше життя було на краще, а не на хуже. Отак, друзі. Так, друзі, ну що, друга частина запису. Я попрошу доєднати до першої частини і викласти цей ролик цілком. Хто не дивився першу частину, зразу почав з другої. І ще раз представляюсь, В'ячеслав Рудник, Всеукраїнський козацький рух народний, Другий фронт, речник. О, друзі. Так що, що ж нам робити в 26-му році, дивлячись на ті події, які відбуваються в нашому житті, і перш за все це стосується українців. Нічого нового вам не скажу. Нагадаю тільки, що кожна сім'я і кожна особистість повинна намагатися стати максимально автономною від усіх державних інституцій. Тому що державні інституції і їх можливості з всяким подальшим роком будуть послаблюватись. І від того, наскільки ви і ми використаємо цей час для змін, для особистого підсилення, залежить, що ми будемо в наступному мати. Що стосується нас, українців, українського народу, козацтва, друзі, нам потрібно все більше і більше об'єднуватись на горизонтальному рівні. Все більше і більше об'єднуватись. І шукати не те, що нас роз'єднує, а те, що нас робить спільниками. І саме концентруватись на тому, щоб впроваджувати наші спільні проекти, які є позитивні для кожного з нас. Мені дуже подобається образ такий, коли в лісі стає холодно і голодно, вовки, які раніше жили по своїм сім'ям, вони об'єднуються. Ви знаєте, десь саме вовк – це таке животне, таке благородна, як правильно сказати, благородна істота. Вовків роблять якимось такими поганими, іноді, да? Підступними, а насправді це дуже благородна, вірна, незалежна істота, яка захищає свою сім'ю, яка захищає свою стаю. І якщо ми говоримо, наприклад, про ватажка вовків, то це, як правило, не самий сильний, не самий вправний, а це просто батько, керівник саме оцієї вовчої зграї, яку представляють уже сини цього батька. Да? І тому він, як батько, користується певною повагою.
і певним захистом. Отакі проводились дослідження, і даю вам отаку інформацію, може хто цього раніше не знав. Тому і нам, друзі, ми вільні люди, ми люди із своїми думками, своєю позицією життєвою. І це дуже добре, що ми вільні, що ми незалежні і що ми самодостатні. Але є такий принцип взаємозалежності, який говорить про те, що самодостатні, коли об'єднуються самодостатні особистості, це набагато краще, ніж коли вони атомізовані і кожен сам за себе. Це означає збільшення потужності, кратно збільшення потужності. Тому нам в нашому українському суспільстві треба об'єднувати, шукати шляхи об'єднання. На чому ми можемо об'єднуватись? Перше, на цінностях. Друге, на принципах. А принципи – це яким чином ми впроваджуємо наші цінності. І третє, ми можемо об'єднуватись в проєктному полі. Не в балачках, а в конкретних справах. От є конкретна справа, ми визначаємо, хоч у нас можуть бути і різні думки, ми визначаємо, що це корисно для кожного з нас, і об'єднуємо свої зусилля згідно тих домовленостей, які маємо. І домовленості ми,
Кому-то отдать, а кому он сейчас нужен, кому он не нужен.
кажемо так, ми слідуємо цим домовленостям. Тобто, якщо про щось домовились, то ми, безумовно, ці домовленості впроваджуємо в наше життя. От. Щоб слово воно мало певну вагу, а якщо людина каже і не робить, це означає, що він послаблює себе, бо він або накопичує міру довіри до себе, або цю міру знищує через те, що не дотримується слова. Так само і політики, так само і громадські діячі, тобто слово повинно відповідати, чи тези людини і слово людини повинно відповідати його діям. Тільки в цьому разі збільшується кредит довіри до цієї людини, як особистості, як професіонала, і можливості цієї людини і особистості збільшуються. Отак. Тому, і ще раз повторюю, для кожного українця, друзі, використовувати цей час відносного спокою для того, щоб накопичити свою силу, накопичити свої можливості, накопичити гроші, накопичити запаси продуктів, харчів, зброї, інших речей, які можуть вам бути корисні, особисто що стосується енергетики. От, ми бачимо в цю зимку, як росіяни били по енергетиці, і ми маємо певні складнощі з електропостачанням. Я думаю, що ситуація буде погіршуватись, і ваша автономність буде для вас і для всіх нас кращим виходом з цієї ситуації, цих складнощів.
Вона казала, там, каже, якщо машини немає, то ти не людина.
Тепер, що стосується всього іншого. Я вважаю, що ми стоїмо перед загрозою нестачі їжі, тому, якщо ми говоримо про об'єднання і про спільні зусилля, то ми повинні направляти спільні зусилля на те, щоб створити певні запас їжі, тобто бути убезпечений, продуктово убезпечений і забезпечений. Я думаю, що десь років на два вперед. Думаю, що можуть виникнути складності з посівами на кінець 26-го року. От, і певні події, світові події і події в Україні можуть унеможливити підготовку до майбутнього посівного сезону, тому на 2 роки, 26-27, ми повинні мати запаси харчів. Що стосується територій України, територія, лівобережна територія України під великою небезпекою. Особливо це проглядається зараз по тим тенденціям і договірним тенденціям, і військовим подіям, які відбуваються, є серйозна загроза. Тому, друзі, які на лівобережжі, майте підготовку і майте можливість, якщо буде потрібно, десь переїхати на правобережну, підготуйте для себе таку можливість. Але тримайтесь, тримайтесь за те, що маєте на сьогоднішній день. От, і ми, як козаки, теж розгортаємо зараз програму по формуванню додаткових наших козацьких сил мілітарних в допомогу Збройним силам України. Але про це зарано говорити, бо цей процес потребує злагодженості, цей процес потребує юридичної, скажімо так, впровадження певних юридичних норм, правильних, согласованих з державними інституціями, і це досить на сьогоднішній день складно, але ми рухаємося в цьому напрямку. Що стосується світової спільноти, Східна Європа під загрозою, тому бажано ті, які живуть в Польщі, ті, які живуть в Східній Німеччині, ті, які живуть в скандинавських країнах, це такі, знаєте, дуже небезпечні території, які можуть стати і можуть бути під загрозою певних ударів росіян.
І можуть бути певні, скажімо так, складності. Складності на цих територіях, тому я би радив би всім, хто проживає на цих територіях, теж подумати про те, яким чином себе убезпечити, убезпечити свої сім'ї, от, і мати якийсь додатковий полігон для того, щоб можна було в певний час швидко зреагувати на зміну ситуації, саме безпекової ситуації. Отак вам скажу, друзі. І ще раз повторюю, ключове: повна енергетична, продуктова і різноманітна інша незалежність. Незалежність від державних інститутів, максимальна незалежність. Це перше. Друге. Об'єднання таких самих, як і ви, на горизонтальному рівні, взаємодопомога один одному. І формування громад, общин, де ви один одному будете на горизонтальному рівні допомагати своїми здібностями, своїми талантами. Об'єднуйтесь на сьогоднішній день, використовуйте цей час відносного спокою для того, щоб набрати силу, свою особисту силу набрати, убезпечити свої сім'ї. Ну і що стосується державного рівня, друзі, цінності, принципи і спільне бачення майбутнього. Через цінності, принципи, сповідування цінностей, впровадження принципів і захисту нашого спільного, скажімо так, спільних меж існування, саме захисту, на всіх рівнях захисту спільних меж існування, це є нашою безпекою, нашою безпосередньою безпекою, друзі. Оце я хотів би, щоб ви запам'ятали. На цьому завершую даний запис. Бажаю всім вам здоров'я, щастя, успіху, миру, миру. І давайте так, хочу вам побажати і нам всім побажати солідаризму і єдності. Єдності і солідаризму. І ми обов'язково переможемо всіх і вся. Генетика наша, українська, свідкує про це. Всевишній Господь на нашому боці, якщо ми на його боці. Так що давайте, друзі, слава Всевишньому Богу і Господу нашому Ісусу Христу. Слава нашим Збройним силам, слава кожному патріоту, кожній жертовній людині, яка на сьогоднішній день працює на нашу загальну перемогу. Дякую всім, до майбутніх зустрічей в ефірі.
Дякуємо, що дивитесь відео на нашому каналі. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні!